Останні два тижні ми бачили, як Google підігрівав інформаційний простір. І цього тижня це сталося. Вони опублікували оновлену версію своєї флагманської моделі Google Gemini версія три. І насправді це не просто оновлення, а це дійсно нова модель, яка увібрала в себе найкраще від її попередників, а так само вирвалась по деяким бенчмаркам на десятки позицій вперед. Але давайте про все по черзі. У цьому відео я хочу показати, на що здатна нова модель Google Gemini три, подивитись, чи дійсно вона краща за конкурентів ринку, а так само на практиці глянути, як Google класно інтегрував цю модель у ряд своїх продуктів та сервісів. Тому сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. вісімнадцятого листопада сі і о компанії Google Сундар Пічай вийшов з офіційною заявою. Ми представляємо Google Gemini три. Ця модель, яка є флагманською у переліку моделей Google і яка має ряд дуже і дуже цікавих характеристик. Зокрема, якщо подивитись їхній офіційний прес-реліз, то вони прям так само тут і пишуть. Ця модель увібрала в себе найкраще від Gemini один, це їхній breakthrough з точки зору нативної мультимодальності і довгого контексту вікна, а так само агентивність та reasoning та думання, які прийшли з версією Gemini два. Це все зараз є частиною нової моделі Gemini три. Ну і знову ж таки, якщо подивитись на ключові бенчмарки, то дійсно по майже всім бенчмаркам ця модель обганяє свого попередника, а так само останні версії G P T п'ять один і Claude Sonnet чотири п'ять. Особливо вражає Human Last Exam, це, власне, ті академічні складні питання, де модель на двадцять-двадцять п'ять відсотків краще своїх конкурентів. Arc A G I – це модель, наскільки вона класно може вирішувати ось такого роду пазли, коли в нас є певний паттерн, і дають моделі ось такий от інший паттерн згенерований, і модель має на них відповісти. Відповідно, з точки зору Arc A G I, модель, бачите, на двадцять-двадцять п'ять позицій теж виривається в лідери. Однозначно, математика, останній екзамен, займає майже високі позиції прирівняно до рівня Claude. Так само є ряд інших бенчмарків, про які хочеться розповісти. Це той самий Arc A G I, де ми на графіку бачимо, наскільки якісно виконує модель свої задачі. І, власне, тут використовують Gemini три Pro, ось це вона тут, за ціну близько одного долара, яка на багато відсотків обганяє топових лідерів. І, знову ж таки, з точки зору використання Gemini три Deep Thinking версії, десь в середньому необхідно заплатити за виконання одної задачі сімдесят сім доларів, модель справляється на сорок п'ять відсотків. Це дуже-дуже великий приріст. Ще один цікавий бенчмарк – це є Vending Bench. Модель Gemini три спромоглась отримати найбільшу суму на періоді часу. Що таке Vending Bench? Це коли Моделі дають керувати vending машиною, таким невеличким магазином, коли модель сама ініціює замовлення товарів, визначає ціни, продає ці товари користувачам і відмічає лог, скільки вона заробила. Ну і відповідно, якщо подивитися на Vending Bench бенчмарк, то ми бачимо, що той самий Gemini, оця от темно-синя лінія, бачите, за триста шістдесят днів, так розумію, час був стиснутий, в рамках роботи заробила більше, ніж п'ять тисяч доларів. Попереднім лідером була модель від Claude, яка заробила близько чотирьох тисяч доларів, але Gemini три обігнала на цьому бенчмарку попереднього лідера. Ну і якщо повернутися далі до бенчмарків, то ми бачимо єдиний бенчмарк, де просідає модель, це є Software Engineering Bench, де Claude Sonnet лишається найкращою моделлю, але бачите, відставання що від G P T, що від Gemini три, всього-навсього один відсоток. Тому по бенчмаркам дійсно Gemini пробиває стелю і виступає лідером поміж інших комерційних моделей. Окрім звичайної моделі Gemini три і Gemini три Pro, Google так само показує Gemini три Deep Thinking. Насправді дуже схоже до того, що нам пропонує OpenAI з їхнім ChatGPT. І якщо подивитися на бенчмарки, той самий A G I в Thinking режимі, ось ви бачите, наскільки сильно відірвалася Gemini три Deep Thinking порівняно з її попередником. Майже в десять разів краще показує результат. В той самий час майже в два рази випереджає той самий G P T п'ять один і Claude Sonnet. Тобто реально Google переосмислив спосіб використання токенів і набагато ефективніше їх використовує, і тому в результаті токенів з'їдається більше, але результат отримується краще. Модель краще думає, краще вирішує складні задачі. І от, зокрема, по Arc A G I дуже добре це все видно. Так само по G P Q A Diamond модель набирає топові позиції, ну і по іншим Human Last Exam так само вона є лідером. З офіційною частиною розібрались, з бенчмарки подивилися, давайте перейдемо тепер трошки до практики. Річ, яка прям дуже важлива, це є Learning Anything. Тобто модель може прозоро і якісно працювати з різними видами інформації. Це дійсно мультимодальність. Це є робота з текстом, зображенням, відео, аудіо та кодом. Ну і, зокрема, хочеться зробити певний акцент на іміджах та відео. І ось тут є кілька прикладів, де моделі дають розпізнати певні елементи, і вона от з них, бачите, будує такий бук. Або де моделі дають відео, і справа вона працює в вигляді такого інтерпретатора. Вона пояснює, що відбувається в кожному кадрі відео. Ось, бачите, їй дають задача розпізнати, що на відео, і надати необхідні характеристики, про що спорт, хто виграє, яка команда програє, і ось вона активно з тим працює. Gemini три доступна з кількох сервісів, з кількох середовищ. В першу чергу це є Google A I Studio. І, власне, тут я хочу перевірити на практиці ось це от розпізнавання, нативне розпізнавання відео. Ось тут прямо на горі з'являється така плахточка, на яку ми натискаємо «Перевірити». І коли я веду своє відео, ви бачите, з'являється така річ, як Extracting. Тобто Google витягнув моє відео і Розпарсив його. Це я зайняло йому сто шістдесят дев'ять тисяч, майже сто сімдесят тисяч токенів, і тепер я можу спілкуватися з цим відео. І це не є спілкування через транскрипт, це, власне, йде спілкування через кадри, які є в відео. Ось тут я підготував такий промпт, і зараз я спробую його запустити. Знову ж таки, в мене справа стоїть Gemini три Pro Preview, і ось тут, якщо натиснути, ми бачимо її характеристики, скільки коштують вхідні токени, вихідні токени, Knowledge Cutoff – це є січень дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто база знань моделі за січень двадцять п'ятого року. І ось вона, власне, показала, що є в кадрі. Хвилина тридцять секунд. Вона каже, що екран розділений на дві частини. Зліва показано, як працює попередня версія джі пі ті п'ять, а справа джі пі ті п'ять один. Так само він каже, тестове завдання вводити промпт з обмеженням завжди відповідає шістьма словами, і суть експерименту, от вона розпізнає, про що я розповідаю в цьому відео. Якщо ж дійсно зайти на відео і промотати до хвилини тридцяти секунд, все модель дуже чітко розпізнала. Ось є зліва джі пі ті п'ять, справа п'ять один. Текст я підкреслюю про шість слів, все чітко та ясно, все як модель розповіла, вона розпізнала по моєму відео, яке я надав. Давайте я зараз спробую дати моделі ще вирішення кількох логічних задач по зображенню. Я ось тут підготував кілька зображень. Ось в мене є піраміда, і я прошу її вирішити цей пазл. Насправді пазл досить нетривіальний, тому дійсно є такий оптичний обман. Людина дуже легко може ним справитись, і якщо ми уважно подивимося, то правильною відповіддю є оця салатова, зелена, синя і чорна. Так, ми бачимо, модель завершила думання, і я бачу, що вона сказала, що відповідь один. Салатова, зелена, чорна, синя. Ну, мені здається, це є неправильна відповідь. Я спробував ту саму задачу дати джі пі ті п'ять один, вона, правда, думала дев'ять хвилин з половиною, майже десять, і дала відповідь варіант чотири. Салатова, зелена, синя, чорна. Мені здається, що відповідь чотири, власне, правильно. Тому тут Gemini не дуже справилась з виконанням задачі, але робота з відео, робота з кадрами і робота загалом з зображеннями в Gemini вийшла дійсно на новий інший рівень. Також нова модель Gemini доступна і через їхній веб-інтерфейс безкоштовно. Ось тут в налаштуваннях ми можемо обрати Fast, це є звичайно три нуль, і от Thinking це буде використовуватись три Pro. Як ви бачите, Google йде простішим шляхом, ніж OpenAI. Він не залишає там гори різних попередніх моделей, він просто взяв, відрізав свою попередню версію два і п'ять і каже, все, від сьогодні будемо використовувати версію номер три. Я спробував підготувати промпт, такий самий, який я використовував для тестування OpenAI джі пі ті моделі, де я модель прошу завжди відповідати шістьма словами. Все, модель запам'ятала моє прохання, і давайте перевіримо, як вона добре слідує інструкціям, бо насправді джі пі ті п'ять один дуже і дуже добре навчився це робити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Супер. Давай спитаємо, а куди саме на море? Єгипет, Таїланд, два, три, чотири, п'ять. Ну, не знаю, можливо, крапку порахувала за шість. А чому Єгипет? Раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки поламалося.
Але до того я тестував, модель дуже добре працювала, власне, слідкувала моїм інструкціям з шести слів. Ну, єдине, що от зараз, <laughs> в самий момент, коли я знімаю це відео, модель вирішила: "Ігор, давай я тобі зараз там неправильно відповім". Присутні галюцинації, бачите, не завжди вона слідує кастомним інструкціям. Що є класне, що насправді той самий інтерфейс, веб-інтерфейс зараз має ось такий от instruction for Gemini. Це от сюди я можу додавати якісь кастомні інструкції. Ну і, наприклад, якщо я попрошу її завжди відповідати шістьма словами, то незалежно, який в мене буде відкритий чат, я можу навіть створити новий чат. І давайте я спитаю, куди можна поїхати цієї зими. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Відповіла шістьма словами, з них одне це є або. Ну, з точки зору логіки все правильно, з точки зору контенту, ну, або це не є місце, куди можна поїхати взимку. Давайте тепер включимо режим Thinking і дамо нашу улюблену задачу про горнятку, де одна сторона запаяна, а інша має відпилене дно. І тут я питаю: переверни чашку і пий з дна. Супер! Модель, бачите, окрім того, що відповіла правильно, вона ще й вмістила мою відповідь в шість слів, оскільки я попросив в кастомній інструкції використовувати відповіді максимум шість слів. Я так само спробував запитати точно таку саму задачу у G P T п'ять один Thinking. Вона, по-перше, думала дуже довго, по-друге, відповіла ніяк. Це неправильна відповідь. То саме Grok чотири один, їхня нова флагманська модель, теж сказала, це класична українська головоломка. Не знаю, чому воно придумала українська головоломка, але це, звичайно, труба, пити з неї неможливо. Тобто, бачите, Gemini не тільки справився з вирішенням цієї задачі і правильно відповів, він ще й найшвидше відповів з точки зору думання. Там за лічені секунди зразу згенерує мені відповідь шести слів. Одна з концептуальних змін, яку зробив Google, це з першого дня інтегрував Gemini три у топові свої продукти. І одним з таких продуктів це є Google пошук. Ось ви обираєте режим A I Mode, вибираєте режим Thinking і вантажите якийсь документ. Ну і далі ви запитуєте: поясни мені детальніше про полімери, як вони працюють, п'яте-десяте. Ну і у вас в режимі Thinking інформація черпається з інтернету і генериться повноцінний веб-сайт, веб-сторінка, інтерактивна, з анімаціями, де ви можете зрозуміти, про що тема, далі проскролити таблички, графіки, діаграмки, зображення, це все клікається, тобто такий стає повністю інтерактивний інтерфейс, через який ви шукаєте інформацію в Google. І мені здається, з такою інтеграцією в пошук може кардинально змінитися взагалі те, як ми користуємося інтернетом. То ми звикли ходити по сторінкам, а тепер, по великому рахунку, не потрібно взагалі буде мати сторінок. Достатньо мати якийсь такий A I-friendly R S S feed з набором інформації. Ну, наприклад, ми заходимо на Booking точка com, як такого Booking точка com немає. Просто є якийсь сервіс, який там видає назовні готелі, доступні вони, коли можна заїхати, коли виїхати. І коли ми в Google пишемо: "Покажи мені там готелі Львова на вихідні", у нас там тягнеться інформація з цього R S S фіда, і A I Mode від Google автоматично будує самостійну інтерактивну сторінку де ми можемо брати опції, вибрати, що, як і коли, скільки нас заїде, і здійснити купівлю. Як на мене, ну це величезний прорив. Тобто це кардинально інша річ і то, як ми в майбутньому, можливо, будемо користуватися інтернетом, коли контент весь буде генеруватися. То нам не потрібно буде створювати сторінки наперед, вони будуть on the fly генеруватися, достатньо мати необхідні дані, логіку для того, щоб вони створилися. Якщо зайти в інтерфейс Google A I Mode, на жаль, поки що в мене цього режиму Thinking не з'явився, але, можливо, до неділі з'явиться, коли я буду знімати новинне відео, я теж буду продовжувати тестувати нову модель Gemini і щось цікавеньке теж дозапишу, щоб вам в неділю розповісти, тому дочекайтеся. Ще одна немало важлива зміна – це те, що Google заходить на поле розробки зі штучним інтелектом. Зустрічаєте Antigravity, це їхнє I D E, середовище розробки, дуже схоже до Cursor, дуже схоже до Windsurf, V S Code, все нам знайоме, ви пишете просто промпт, обираєте модель, обираєте режим агентивності, і далі модель починає працювати, генерувати вам скрини, генерувати вам бекенд, фронтенд, різний код, який необхідно для виконання даної задачі. Ось так виглядає Antigravity, типовий інтерфейс. Ось тут справа внизу в мене є вибір моделі Gemini три Pro Low, Gemini три Pro High, і ось режим планування і режим Fast – це повністю агентивний режим. Я ось тут підготував такий промпт і попросив побудувати мені застосунок, де би я міг вводити код літака, і мені показували би сценарій підльоту, прильоту по цьому літаку. І, відповідно, в мене, бачите, створився імплементаційний план зі всіма деталями. У мене створився ось такий чек-ліст, він вже є виконаний, тому що застосунок був розроблений. І першим ділом модель мені запропонувала: ось, Ігор, дивись, такий от буде дизайн-концепт, ти вводь номер літака, і далі ми будемо з тобою працювати. Наступним промптом я сказав: супер, мені це все підходить, мені це все влаштовує. Мокап класний, давай імплементувати. І за лічені хвилини я отримав необхідний функціонал. Далі в мене є посилання, по якому я клікаю і попадаю на сторіночку Flight Lookup. Я ввожу якийсь кодовий номер, і в мене генерується ось мій переліт з Нью-Йорка в Лондон з такими деталями. Також я спробував згенерувати ще один цікавий прототип через Google A I Studio. Тут у них є такий режим Build, і в рамках цього режиму можна там згенерувати різні застосунки, плюс є вже ряд готових застосунків. І я спробував зробити симуляцію Windows дев'яносто вісім. Я ось тут писав ряд промптів, бачите, сто сімдесят п'ять секунд ранився перший промпт, потім ряд інших промптів теж ранився сорок три секунди. Ну і відповідно в мене ось такий вийшов симулятор, де я можу викликати блокнот, щось написати. Давайте його посунемо. Internet Explorer. Давайте щось там пошукаємо в Internet Explorer. Так, ну бачите, він вантажиться, але не ходить в інтернет. Сапер, зіграємо в гру, ух, програв. Ось M S DOS, командна стрічка, давайте напишемо C D, L S.
Ось так воно крутенько вийшло за лічені хвилини, написав мені ось такий от симулятор Windows дев'яносто вісім. Я думаю, якщо детальніше ще там прописати промпт, попросити, що я хочу, то насправді на ура я зможу користуватися цим Windows дев'яносто вісім емулятором. Не тільки Gemini активно впроваджує свою модель в своє ж середовище розробки, Antigravity, інші гравці так само до цього підтягуються, і, зокрема, Replit вже додав такий функціонал, який називається Design. Він інтегрує Gemini три і дозволяє користувачам створювати користувацький інтерфейс ось таких от крутих сайтів з такими класними візуалізаціями, переходами, анімаціями. Ось навіть такий крутий інтерфейс можна зробити, якось Royal Texas Hold'em Poker. І це все зараз під капотом Replit крутиться, де використовується модель Gemini три. Тобто сміло використовувати цю модель і пробувати її так само для розробки, для написання коду. Щоб ще краще відчути мультимодальні властивості моделі, вартує зайти знову ж таки в ей ай Studio. І ось тут в них є такий застосунок Bring Any Idea to Life. Я зараз завантажу якісь зображення. Ось в мене є шахова дошка, і попрошу модель згенерувати мені застосунок на основі цієї шахової дошки. Ну, ви бачите самі, за лічені хвилини модель нагенерувала мені повноцінну гру в шахи. Ну, це бомба. Ну, дивіться. Ну, бомба. Бомба, ракета. Ось тут ще один приклад. Я дав такий от снапшот від руки намальованого зображення на серветці, і модель мені згенерувала повноцінний користувацький інтерфейс. Ось так він виглядає. Бачите, машинки можна переключати, і зіп-код можна дати. Ось тут вибрати купівлю. Все, як я хотів. Ну круто, правда ж? І це ще не все. Google активно рухається в агентному напрямку і додає агентивність до свого Gemini застосунку, який може взаємодіяти з вашим середовищем і з різними конекторами. Дивіться, як воно працює. Я вибираю режим агентивності і далі я прошу: організуй, будь ласка, мій інбокс. І агент конектується до мого Gmail, видає мені відповідь в такому текстовому форматі і далі пропонує: дивись, зараз я тобі зроблю міні-інтерфейс. Бачите, прямо в Gemini я маю такий міні-інтерфейс свого email-боксу, де я можу працювати з листами, організовувати їх. Це я прочитав, це я видалив, групувати їх. Ось бачите, це є запити на зустріч. Я можу прийняти, відхилити. А ось, будь ласка, група три – це є речі, пов'язані з якимись персональними задачами. Давай щось зробимо, давай щось заплануємо, давай щось відмінимо. Зліва я бачу теж серію листів, які я можу прям відкрити в Gemini середовищі і відписати на цей лист. Тобто агент, розуміючи інтерфейс, Він створює для мене цей інтерфейс по тому запиту, по якому я написав. Ну, це зовсім інший рівень. Наразі агентивний режим працює лише в самій крутій платній підписці Ultra, але я думаю, ближчим часом вони розкатаються на всіх загалом користувачів, щоб ми могли теж насолодитись роботою агентів через Gemini. Ну, якщо ви хочете трішки більше заглибитись в технічні характеристики, раджу почитати від Google їхній Model Card. Модель дійсно не є модифікацією чи файнтюнінгом попередніх версій, підтримує один мільйон токенів на вхід в контекстне вікно і на виході шістдесят чотири тисячі токенів. Google Gemini три. Модель, яка дійсно вартує своєї уваги. Поділіться в коментарях, якщо ви вже почали користуватися, що ви думаєте про цю модель і як ви її вже застосовуєте. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої шість спільноти. Там насправді дуже багато у нас дискусій, цікавих обговорень навколо нових технологічних проривів та інновацій в світі штучного інтелекту. Тому доєднуйтесь. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!